Всім привіт! Презентую вам лот, це худі, жіночі та чоловічі. Також є кофти. Вони всередині всі утеплені, як худі, так і кофти, флісові. Їх матеріал бавовна та поліестер. Вони йдуть різних видів, забарвлень з яскравими принтами. Також є така укорочена моделька жіноча, теж утеплена всередині. Розміри в лоті будуть від XS до XL, розміру XS та S буде по одній кофті. Розміру M у нас буде 3 кофти в лоті, розміру L 4 кофти та розміру XL у нас буде 2 кофти. Загальна кількість буде у нас 11 одиниць. Бачите, які вони класні всі. Вартість такого лоту у нас 3080 гривень. Собівартість однієї кофти 280 гривень. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую та заробляємо разом!